Хто не знає, давайте будемо знайомитись. Мене звати Катерина Михайлівна Сорокотяга, я начальник сектору ювенальної превенції Лубенського районного відділу поліції. Я спочатку проведу лекцію, дам вам теорію, потім ми проведемо квест, в якому визначимо, який клас краще володіє. 6 лютого в Україні відзначається щороку День безпечного інтернету.
Ось кілька порад. Встановіть на комп'ютері та смартфоні дитини обмеження доступу до номер кредитної картки. Зловмисне програмне забезпечення. Воно може бути у формі образливих повідомлень.
По діагоналям, наголошую, також є. True false. Набрала 60 балів, і вони, будь ласка, капітан команди. Мишки, флешки академічного ліцею. Ми за безпечний інтернет!